Так, Володька вже наглажений. Батько помив мені вікна все, поки там займався ситами. Будемо їхати. Так, показую по Джоніку насчет бункера. Дивіться, нарощений бункер на 20. От такий повний з горбом він доверху. Прицеп старований, тона 580 вроді. Зараз вигружаємо. Так, вигружаємо і будемо знати скільки. Дивіться, яка бомбезна соя. Соя сорт Аполло. Сіяли у нас хлопці Канзас. Канзас ще зелений, напроти неї віддихає. Маса гарна йде, обороти геть просідають. От так вигружаємося. По кабінці красота. Багато в коментарях писали, що там кабіна, жарко. Дивіться, покрасив її навіть в чорний цвіт. Вентиляція непогана. Один вентилятор зарадує на мінімальних обертах, цей виключений. Включаю цей ще тут взагалі. Плюс завжди вітрачок по кругу ганяє. Мені хватає. На сої зараз взагалі в штанах без проблем, красота. От дивіться, соя Аполло. Така от маса її. Сипе взагалі бомбезно. Напихає добре. Так, молотим далі, дивіться, покажу сою. Майже вся от така, місцями щось є по одній зеленій. Дивіться, мені вона вище пояса. Ну, щоб дуже сильно там в ляті такі бубки нема. От таке якесь. Ну, вся достигла, можна сказати, зарані. Аполло рулить. По врожайності 30 плюс дає. Зараз ми подивимося, що у нас тут по втратах.
Раз, два. Ось половинка. Тут. Є, сипле як не є. Вітер вже на всю більше не дається. Щоб була чистенька. Отак. Так, дивіться, десь гектар, гектар і два покинули, бо там низ, долина, дуже багато зеленої. Вон останнє висипав, є стручок. Переходимо зараз на цю сторону. Тут 3,48, плюс вчора 60 сотих. Це виходить 7 повних бункерів. Ну і ще буде гектар. Ну, ще тони 3 ще буде там железно, бо там сама лучша соя. Так, працюємо, не знаю, що там робиться. Їдемо так наугад. Жатку примірно виставив і лупимо. Тут трошки сосенки є, куща. Ну, коротше, якось так. Працюємо ночну. Мусимо убирати, там через 2 дні дощики, суху треба всю забрати. Багато за труби питають. Труба 80-ка, якась така дуже м'яка, ну жорстка. Не розгинається, але м'яка. От так ми сьогодні покоряємо гори Карпати, блін. Такі стрьомні перекоси, блядь, що це капець. Вон він вже їде. Та сторона жатки гребе, і він буксує, геть чути, як пробуксовує. От така висота туди. Ой, бля. Так, потихеньку працюємо, вигрузка.
У нас помаленьку починає хмаритись. Завтра, післязавтра дощі. Так що сьогодні ще мусимо трошки влупити. Соя Аполло. От така маса, дивіться, тут. Іменно оце, де така аж полегла ця. Тут 4 сипи. Туди нижче на склони. І той склон там домолочував. Там десь так, 2,5 до 3. Це в лучшому случаї. А тут от така маса. Ну, правда, є, он попадає от така херня, от таке зелене стебло. І тут ще бубки в ньому всередині зелені. Трошки стручок такий попадає. Ну і от така херотень. Поодинокі такі сосонки, бляха. Тому отак. От такі горби. Тут одна загоночка, зверху ще інша. Зараз хочу цю склона добити, поки видно. Перейдемо тут. Так, не знаю, чи камера то передає, але склони гарні. Колега теж молотить. Дойцфар 700 якийсь там. Така соя непогана. Там воно гірше видно рядочки. От такі у нас склони. Це примерно от такий уклон. А в комбайнчику їдеш, блін, його несе ще поярче. От все, задка вже заносить. Ще й, блін, буксує. Дивіться, виключив систему. Січкарня ще має обороти. Все, все стало. Так, вигружаємо. Дивіться, по сої є доволі зелена. Є он стручок, не знаю, масейчик поярче, чистіше молотив. Тут більш закриваєш решето, починає лупити більш на домолот, ганяє і об'є. Тому отак. Тому отак.
Сирість починається. У нас захмурилось з обіда, вже хмарно. Дивіться, отакий хвощ, блін. Ми його попалили, він, звісно, отакий, він полусухий. І ото, як я показував, він такий от світлий отакий. Но є. Думаю, тут соя трошки гірша, нижча. Така не рідка, ну нижча, гірша, коротше. Тут ще більш-менш нормально. А оці склони, блін, ну взагалі, ну, фігово. Тут аж поплелась така гарна, ну, а там ні. По фільтрові верха і ту кришку чищу, фільтра вже поміняв, бо, блін, забиває під ноль. Пилюка така, що, ну, за вітром ну, закручує наверх. Можете бачити, вон скільки там. Тому от так. Ще цей прицепчик, мабуть, і все. Будемо ждати, поки перейдуть дощі вже у нас. Бачите, зеленого стручка стільки. Показуємо так, як є. Ну, цей прицеп, два повні бункери, він повний. Ну, зараз тут трохи більше тони, там багато не набираю, бо тяжко їздити, не хочеться ремні, ну, нагрузку ремні, сцеплення палити на ці горби. Тому працюємо далі. Дивіться, запустив систему. Пищить, показує четвертий, що січкарня не має обертів, на холостих немає оборотів. Даємо газку. Все, alles gut. От так, коротше, 10 година. Газую домой. Там по відео вийшли такі собі кусочки. Наче не виходило, мусили сьогодні працювати. Тому отак. Ставимо лайки, підписуємось на канал, а далі вже буде там більш кращі площі, будуть кращі відео.